На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу номер сто сімдесят три. Через точку М, що належить бісектрисі кута, одразу використовуємо всю інформацію. Бісектриса кута з вершиною в точці О. Давайте використаємо цю інформацію і викреслимо, і позначимо: бісектриса ділить кут з вершиною О навпіл. Ось я закрашу, зафарбую цей кут рожевим, і я знаю, що кут, ось ці два кути рожеві, вони рівні, це бісектриса. Так, читаємо далі. Проведено пряму, яка перпендикулярна до цієї бісектриси. Якщо пряма перпендикулярна до бісектриси О М, значить кут А М О та Б М О, ці два кути будуть дорівнювати дев'яносто градусів. Ця пряма перетинає сторони кута в точках А і Б, ми вже позначили. Доведіть, що А М буде дорівнювати М Б. Запишемо. Так, бісектрису, всю умову записуємо. Бісектриса – це значить, у нас кути А О М, А О М буде дорівнювати Б О М, Б О М – це бісектриса. Цю умову ми вже записали. Запишемо тоді другу умову, що пряма перпендикулярна до бісектриси. Значить, кут А М О та Б М О дорівнюють дев'яносто градусів. Так, використаємо цю умову, запишемо. А М О дорівнює куту Б М О та дорівнює дев'яносто градусів. Доведіть, довести, запишемо довести, що А М буде дорівнювати М Б. Дивіться, щоб довести, що А М дорівнює М Б, ми можемо довести, що два трикутнички О А М та О Б М рівні. Якщо ці трикутнички будуть рівні, то і відповідні сторони у них А М та М Б будуть рівні. Так, запишемо. Розглянемо трикутник О А М та трикутник Б М О. Б М О. Так, перш за все, саме просте. Шукаємо, чи мають ці трикутники спільну сторону. Дивіться, сторона, я візьму жовтенький, сторона О М у цих двох трикутників, вона спільна, а значить, належить і тому, і тому трикутничку, а значить, вона рівна для того і того трикутничка. Запишемо. О М спільна. Це саме простий випадок. Шукаємо спільну сторону. Далі можемо використати другу умову, другу ознаку рівності трикутників. В другій ознаці рівності трикутників ми повинні мати одну сторону та два прилеглих кути до цієї сторони. Так, що значить прилеглих? Прилеглих значить кути, які торкаються. Дивіться, у нас уже є два рівних кути, які торкаються цієї сторони. Ось у нас два рожевеньких, бачите? За умовою, тому що у нас бісектриса. Ось цей рожевий кут дорівнює цьому рожевому куту. Ось у нас уже є один прилеглий кут. Так, запишемо. Кут А О М дорівнює куту Б О М. Б О М за умовою, так як бісектриса. Добре, залишилось тепер довести, що і інший прилеглий кут до цієї сторони дорівнює цьому іншому прилеглому куту. Дивіться, цей кут торкається. А це ми бачимо із умови. Дивіться, А М О, ось ми записали, буде дорівнювати Б М О. І так як перпендикуляр. І дорівнює дев'яносто градусів. То кут А М О дорівнює куту Б М О, так як перпендикуляр. А отже, дивіться, одна сторона та два прилеглих до цієї сторони кути, кут, кути, тобто за другою ознакою рівності трикутників запишемо, а отже, за другою ознакою рівності трикутників трикутник О А М дорівнює трикутнику Б М О. Так, дивіться, що це значить? Це значить, що якщо ми зараз наложимо трикутник О А М на трикутник О М Б, таким чином, щоб е, синенькі кути співпали, рожеві кути співпали, то ми побачимо, що сторона А М співпаде зі стороною М Б. Значить, ці дві сторони відповідні у рівних трикутників, а значить рівні. Пишемо. А отже, отже, відповідні сторони А М та М Б рівні. Все, ми довели.